Роль кібербезпеки не перевищена. OpenAI то, OpenAI сьо та Google, який вбиває український сабдомен. Це сто дев'яносто четвертий випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини української ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про кібербезпеку, який носить номер одинадцять двісті дев'яносто, і повна його назва така довга, що я вам читати його не буду, але там є слова інформаційні ресурси, кіберзахист, державні, об'єкти критичної інфраструктури і ще купа слів, які на це мають бути націлені. Ключовими тезами цього закону є те, що в Україні створять єдину систему обміну інформацією про кібератаки між усіма відомствами, а також реагуваннями на ці атаки. В цілому там буде не тільки про атаки, а й про кіберзагрози, про це там є окремий пункт, там окремо про це сказано. Також в органах влади з'являться відповідальні за кіберзахист, здається, прям майже в усіх. І що тут цікаво, що їхні кандидатури буде затверджувати Держспецзв'язку після перевірки в ес бе у, що, очевидно, дає Держспецзв'язку більше впливу. Що ще цікаво, що може бути цікаво безпосередньо моїм улюбленим глядачам, це те, що до реагування на ці кібератаки будуть залучати також приватні компанії. Тобто будуть, скоріше всього, якісь контракти на реагування на інциденти, і їх будуть залучати для того, щоб або відновлювати якісь там після атак щось, або, можливо, моніторити, або якось обслуговувати ці ризики. Також там ще написано, що ми відмовляємося тепер від ка ес зет і, це комплексні системи захисту інформації, і тепер будемо впроваджувати сучасні системи захисту інформації, які буде визначати і перевіряти, вгадайте хто? Так, Держспецзв'язку. Реформа кіберзахисту є однією з умов Ukraine Facility Plan, який передбачає фінансову підтримку для України в розмірі п'ятдесят мільярдів євро, це від Є С, в обмін на реформи, само собою. От одна з таких вимог була якраз про кіберзахист, про те, що тепер треба наближатися до директиви НІС два, це в Європейському Союзі така, вона регулює всю кібербезпеку. І за планом ця реформа мала бути прийнята в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми трошечки е, поза таймлайном, але я думаю, це вже не така й велика проблема. Проблемою ж тут, за словами Віталія Дейнеги, це колишній заступник міністра оборони з питань цифровізації, є Держспецзв'язку. На його думку, його посилений вплив на різні міністерства, зокрема на Міністерство оборони та військові структури, буде мати дуже негативний вплив і загалом заважати цифровізації війська. Він стверджує, що військових будуть змушувати працювати за застарілою та дорогою технікою, що, очевидно, буде гальмувати всі ці процеси. І загалом він не дуже добре в своєму дописі відгукується про Держспецзв'язку і дідів звідти. Ось так, наче могла би бути і гарна новина, але є якісь проблеми тут, тому якою цю новину назвати, назвемо її реалістичною, такою, якою вона б, напевно, тільки і могла бути в наших реаліях.
OpenAI знову просто навалив купу апдейтів за цілий тиждень, і їх стільки, що я прям не знаю. Я спробую зараз їх якось швидесенько вам розповісти, щоб вже дуже якось не дуже багато часу забирати. Спочатку вона випустила три нові моделі, які назвали джі пі ті чотири один, чотири один Mini та чотири один Nano. Це вони сказали спеціальні моделі для розробників або для тих, хто вирішує якісь швидкі задачі, але зробили її доступною тільки в ей пі ай. Але вона версія чотири один, в той момент як чотири п'ять є. І от чотири п'ять вони з ей пі ай пробрали, а чотири один вони зарелізили тільки в ей пі ай. Тобто, умовно кажучи, можна сказати, що версія джі пі ті чотири один це версія чотири з половиною, але тільки якось обрізана для роботи тільки з ей пі ай, тому вона швидше і дешевше, але в деяких задачах трохи гірше, ніж чотири крапка п'ять. Якось так. <laughs> Кажуть, що всі ці три моделі значно швидші і розумніші за джі пі ті чотири о. Я не буду тут, тут взагалі, здається, без якогось пояснення інфографіки дуже складно пояснювати, що в них там взагалі коїться, про це ми трошки далі поговоримо. Але в цілому, напевно, чотири крапка один можна сприймати як якусь обрізану версію джі пі ті чотири з половиною, яка зроблена спеціально для роботи з ей пі ай, бо джі пі ті чотири п'ять вони з ей пі ай пробрали, сказали, що вона занадто дорога і її ніхто не використовує. Вірніше, вони цього не сказали, але, напевно, мали на увазі. джі пі ті чотири один вони віддали чисто розробникам, які ось в ей пі ай використовують, значно дешевше, значно швидше, трошечки тупіше, і, і в ній не можна працювати з аудіо. Ось так вони, напевно, це зробили. Очевидно, з них всі медіа почали сміятися, бо що ж це таке? Була джі пі ті чотири п'ять, була джі пі ті чотири о, була о чотири, була ж уже чотири крапка п'ять. Уже Сем Альтман обіцяв, що не буде ніякого месу з модельками, випустять джі пі ті п'ять і вона буде об'єднувати всі моделі. Уже ж обіцяли, обіцяли. І ось тепер вони випускають джі пі ті чотири крапка один, який випускають тільки для туди, а там не випускають. Ну, коротше, якась суцільна срака. І ось вони зарелізили її п'ятнадцятого квітня, шістнадцятого квітня всі посміялися з того, як вони це все поназивали. І сімнадцятого квітня вони що зробили? Вони зарелізили ще дві нові моделі, одну назвали о три, другу о чотири міні. Так, це ті, що вже О-версії, тобто які з різнінгом. І тут уже, якщо чесно, навіть сміятись не хочеться і розбиратися в цьому не хочеться. Просто скажіть, будь ласка, що використовувати. Я вже різні ел ел ем-ки питав, яку ж модельку для якої задачі потрібно використовувати, і вони всі також уже губляться. Мені здається, що якщо піти запитати співробітників всередині OpenAI, вони і самі не будуть знати, для чого вам це робити. Наприклад, вони цю джі пі ті чотири один, про яку я трошечки раніше сказав, сказали, що це дуже класна для кодерів моделька, спеціально зроблена для ей пі ай і для розробників. А потім вони випускають модельку о чотири міні буквально через два дні і кажуть, що це найкраща моделька для розробників, яку вони ставлять наряду з там Claude три сім і тому подібними речами, даючи мільйон контекстного вікна. Ну, мільйон токенів маю на увазі.
Як з усім цим розбиратися, взагалі не ясно. Тому з усіма модельками, які є зараз там у них, я розбиратись не буду. Просто скажу, що зараз о три це їх, напевно, найпотужніша модель для роздумів, якщо вам треба, щоб вона довго подумала. О чотири Mini – це маленька модель, яку замість о три Mini можна використовувати з хай налаштуваннями різанінга, щоб вона могла подумати, щоб вона це робила швидко і не дуже дорого. А якщо ж вам треба для простих задач ей пі ай і там, наприклад, для генерації коду, то, напевно, найкраще використовувати джі пі ті чотири один, бо він буде дешевше. Паралельно з цим вони представили Codex. Це їх сі ел ай тула для того, щоб працювати з вашим кодом в терміналі. Як у Anthropic є Claude Code, так тепер у OpenAI є Codex C L I. І працює він абсолютно так само, виглядає не настільки красиво, нема там якихось класних е, інтеракцій, але в цілому робить ту саму задачу, просто з OpenAI моделями. Е, можна поставити воно в open source, використовувати. Я, я вам вже казав, що мені такий підхід подобається більше, чим, умовно кажучи, в курсорі це все лопатити. Але ну, якось, ну, якщо вам треба комплексні задачі зробити, і ви знаєте, що ви все одно не будете там нічого писати руками велику кількість, то це зазвичай швидше і якось краще, і воно за кожен запит окремо вас білить ей пі ай, не треба ніяких підписок, просто закинули гроші, і скільки вам треба, стільки використовуєте. І говорячи вже про курсор, ми приходимо до наступної новини. Вона, на жаль, вибачте, вибачте, але так вже склалося. Вона теж пов'язана з OpenAI, і вона про Windsurf. Windsurf – це найбільший конкурент курсора. Курсора – це ідешка, яка пише за вас код. Ну, вірніше, добре, давайте. ей ай-focused ай ді і, в якому ви пишете код. І Windsurf дуже те, також набирав дуже гарну юзер-базу як альтернатива до курсора. Якщо вам там щось не влаштовувало, зазвичай Windsurf деякі речі робив краще. І OpenAI хотіли купити курсор. Але курсор їм сказав: ідіть гуляйте. А от Windsurf, скоріш за все, не сказав. Це поки що слухи, але кажуть, що десь за три мільярди OpenAI хоче купити якраз Windsurf. І, скоріше всього, якщо вже пішли слухи, то, напевно, там розмови вже на достатньо пізньому етапі. І так, OpenAI захоче збільшувати свої охвати і заходити на частину ринку, яку вони програли об'єктивно Антропіку, з, давайте так, у взаємодії з розробниками. Як мінімум в медійному полі, по об'ємам, можливо, вони і якось і забирають, на жаль, статистики немає, але ось так вони хочуть захищати позицію з розробниками. Подивимося, чи вони це все там куплять, подивимось. Скоріш за все, я думаю, вони якось та домовляться. Можливо, не за таку ціну, за якусь більшу. У OpenAI це там, умовно кажучи, грошима можна кидатися, стільки вони раундів напідіймали. Але на DOU від Юрія Ландовського, це продакт-менеджер в Гуглі, вийшов кульовий такий на форумі пост про те, хто вже як почав використовувати ем сі пі протокол, які тули підключати, є якісь use cases, чи що через нього взагалі, які проблеми через нього вирішило. І там вже в коментарях є пару гарних прикладів з посиланнями на гітхаби, як люди це все робили, як налаштовували і як вони це використовують. Мені здається, Мені якось місійно хочеться вам показати, що ось люди так використовують, і закликати вас прийти туди і поділитися своїми юзкейсами, бо якось дуже хочеться більш швидкого адопшена всіх цих нових технологій всіми українцями. Очевидно, мене дивляться українці, виходячи з мови. Хочеться, щоб всі якось нові технології швидше використовували і ділилися своїми напрацюваннями. Тому, будь ласка, отам, здається, в коментарях для цього найкраще місце. І раз ви вже підете за цим посиланням в, в опис, можете по дорозі також підписатися на канал, поставити лайкосик і, не знаю, може там ще і коментар під відео написати, щоб це відео побачило більше людей. Ну, а може ще навіть і коментар ще й тут під відео написати, щоб більше людей побачило цей мій заклик до того, щоб там писати коментарі. Ось так. Все, обіцяю, це буде остання новина про OpenAI і дуже коротка. Вони у себе всередині розробляють соцмережу. І перша думка може виникнути, ну взагалі вони там жиру бісяться, навіщо їм та соцмережа? І в цілому думка, напевно, справедлива, якщо чесно. Але виходить, що у них є купа ресурсів, купа грошей. І на те, як вони дивляться, як в соцмережі X, вона ж Twitter, використовують Grok. Це, нагадаю, модель, це чат-бот від Ілона Маска, від стартапа ікс ей ай. Ну, коротше, ви зрозуміли. Grok, який можна в Твіттері просто тегнути в соцмережі, і він вам відповідає, аналізуючи тред, або відповідаючи на різні запитання, або генеруючи зображення. Вони, напевно, якось подумали, що це дуже класна ідея, якщо у них є класна моделька, то до неї прикрутити соціальну мережу. Беріть мою ставку, я ставлю двадцять гривень, що нічого гарного з цього не вийде, приб'ють або назвуть якось дивно, або просто приб'ють до того, як ще зарелізять, або взагалі не вийде в публіку нічого такого схожого. Або не вийде взагалі на публіку. Ось така моя ставка. Все, з цим завершили. Все, OpenAI фініта. Ідемо далі. Трамп зробив виключення в своїх тарифах. І зробив це він тому, що не раптом там він щось зрозумів, що це якийсь фіговатий план для того, щоб якось боротися з, за повернення виробництва в Сполучені Штати. А зробив він це просто по одній єдиній причині. До нього приїхав Тім Кук, так кажуть в слухах як мінімум, і каже: слухай, iPhone буде по тисячі вісімсот баксів. Люди, які купують айфони, будуть дуже незадоволені, що їх техніка стала по тисячі вісімсот чи по там дві тисячі доларів. Давай-ка ми, може, ці тарифи якось змінимо, бо у нас все виробництво якби в Китаї, у нас весь там supply chain. І на це платити ще сто відсотків чи сто двадцять п'ять, вибачте, тарифів – повна фігня. Ось вони і відмінили. Сказав, що це виключення, і виключення тимчасове, вони це потім якось все одно повернуть за пару місяців. Не знаю, як за пару місяців Apple може перенести все виробництво кудись далі. Вони там, звісно, багато років вже переносили в Індію, диверсифікувались, тому подібними речами, але в Китаї все одно залишається занадто багато потужностей з виробництва їх не тільки телефонів, а взагалі різної техніки.
Ну, справедливості заради, там виключення попали не тільки комплектуючі для айфонів та телефони, там є смартфони, там є роутери, там є е, машинки для виробництва чіпів, ну не машинки, вибачте, це величезні машини, а також якісь навушники wireless, для, які потрібні в медицині, в медицині, і ще декілька різних там комп'ютерів і лептопів, але це вже там нюанси. Коротше, дуже бізнес-орієнтовані, давайте скажу, виключення. Google прибиває домен google крапка com крапка ua. Прибиває він не тільки, звісно, українську версію, прибиває він всі локалізовані версії від австралійського до південноафриканського. Тобто всі-всі-всі локальні домени він прибиває, і всі вони тепер будуть переадресовувати вас на google крапка com. Робить він це чому? Та просто тому, що з дві тисячі сімнадцятого року він все все одно робить на основі вашої локації. І незалежно від того, на якому локальному сайті ви робите пошук, він видає вам все одно локалізовані результати на основі того, з якої, з якої ай пі-адреси, або е, питає вас геолокацію, коротше, на основі вашої геолокації видає вам уже локалізовану відповідь. Тому ось логічний крок, до якого вони, напевно, йшли. Просто знайте, що якщо у вас раптом ви ще той динозавр, у кого google крапка com крапка ua як є в збережених, то ось тепер це можна змінити. І я оце згадав, пам'ятаєте, як раніше на локалізованих цих сайтах вони робили дудли, які були дуже локалізовані, їх робили, здається, локальні офіси, або я не знаю, і вони були під локальні свята, або якісь локальні річниці. Оце був класно, оце був класний, теплий якийсь інтернет, не оцей такий зараз холодний, якийсь такий... Ну це я вже старий, напевно. Але про Google є і серйозна новина. Їх визнали винними в монополії. Черговий раз. Так, пам'ятаєте, в серпні минулого року їх визнали в тому, що вони монополізують ринок онлайн-пошуку. Тепер же їх визнали винними в тому, що вони монополізують ринок рекламних технологій. Це розслідування йшло вже достатньо давно, там буквально два роки, і ось федеральний суддя виніс свій вердикт і каже, що тепер вони будуть чекати від офіса прокурору взагалі якоїсь пропозиції, що ж тепер зробити. Там може бути різне в цілому, можуть і е, змусити їх продати частину бізнеса, можуть їм змусити якось змінити свій operations, але щось їх точно та змусять зробити. Якщо ж, звісно, Google програє свою апеляцію, яку він в будь-якому випадку подасть. Подивимось, які спочатку будуть запропоновані міри по тому, як це боротися, потім Google вже подасть апеляцію, потім це кудись ще відкласться, і потім уже ми будемо бачити, як це все рухається. Нагадаю, в серпні минулого року, от, наприклад, був кейс у них з онлайн-пошуком, і тільки десь ось через пару місяців буквально ми дійдемо до розгляду апеляції від Google і того, що воно там взагалі з цим все будуть робити. Тобто, в будь-якому випадку, на рахунок рекламних технологій, тут іще роки до того, як цей кейс буде закритий.
І найсерйозніша новина про Google. Вони зробили нову модель. Так, ви знову думаєте, що це про ей ай. Це в цілому про ей ай, але вона дуже гарна новина. Вони зробили ей ай-модель для того, щоб розуміти мову дельфінів. Вірніше, в першу чергу, для того, щоб зрозуміти, чи є взагалі у дельфінів мова. Вони зробили модельку, яка просто натренована на датасеті всіх записів розмов, розмов дельфінів. І вона просто так само передбачає наступний токен, наступний звук. Це voice-to-voice модель, вона щось чує, щось відповідає. І вон, і тепер дослідники хочуть зрозуміти, чи є там взагалі якась е, мова всередині, і вони спробують щось згенерувати і спробують звернутися до дельфінів і подивитися, чи вони їх розуміють. Тобто на якусь там велику точність прям вони не розраховують, але на те, щоб на базовому рівні з ними якось спілкуватись, ось вони це хочуть. Не знаю, чому якось здається, що прямої користі тут мало, але якось от е, сприймається, сприймається як якесь корисне використання ел ел ем технологій, якщо чесно. Подивимось, як буде розвиватися. Кажуть, що потім вони своє дослідження також в відкритий доступ викладуть для того, щоб, можливо, якось для інших ссавців зробити такі ж самі дослідження, якщо хтось раптом захоче. Тому, можливо, зовсім скоро з'явиться якийсь застосунок на телефон, який дійсно буде розуміти, що хоче той кіт від вас о третій ночі. Або ви зможете через якийсь там свій PetCube вашому собаці розказувати, який він гарний-гарний хлопчик. Ну, ось так. Можливо, зовсім скоро. Якщо ви були обурені вартістю нового Nintendo Switch два, який анонсували буквально там пару тижнів тому, і також любите взагалі різні консолі, то для вас є погана новина. Sony підіймає ціни на свою е, консоль PlayStation п'ять в Європі та Новій Зеландії та Австралії. І, скоріше всього, скоро підійме також в Сполучених Штатах. І тепер, наприклад, в Європі вона буде коштувати п'ятсот євро. Це про digital-версію. Що цікаво, що версія з дисководом не подорожчала, вона залишиться так само, і також версія Pro не подорожчала, залишиться в своїй же ціні. Тобто зміна в цілому зачепила тільки digital-версію. Ну і вони якось, здається, такий якийсь пуш до того, що в цілому, якщо вже хочете брати, то беріть прошку. Ось так. І, скоріше всього, інші виробники разом за Nintendo та за Sony, ну, Xbox також має підтягнутись, напевно, Steam підтягнеться. Е, такі реалії, такі реалії економіки з тарифами. Не зовсім про технології, тішна, більш така гікова, напевно, але новина там, якщо ви раптом пропустили, почав виходити другий сезон The Last of Us. ейч бі о в Україні офіційно, здається, не працює, тому, я думаю, ви знаєте, на яких платформах можна подивитися в Україні. Тільки не качайте, будь ласка, ніяких торрентних приговорів. Але раптом ви були фанатами і якось раптом пропустили, то ось там другий сезон вийшов. Правда, поки що відгуки не дуже, як мінімум на першу серію. Дуже сподіваюся, що далі буде краще.
На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій, і сьогодні у мене їх дві. Перша достатньо нетипова. Є такий на Substack блогер Лені, у нього є Лені Newsletter, у нього є свій підкаст, ви, напевно, його в більшості своїй чули. І у нього реально класний Substack, якщо треба, підпишіться, послухайте його подкасти, дуже класні бувають випуски. Але у нього, якщо ви купуєте, прямо от зараз йде у нього акція, промоушен, якщо ви купуєте річну підписку, за вона там коштує щось сто з чимось євро, ну там десь під двісті доларів вона коштує. Він вам насипає просто якусь нереальну кількість всяких корисних речей. І там річні підписки на Bolt, Lovable, Replit, ві нуль від Vercel і на курсор було, але вже продали, вибачте, я не встиг вам раніше повідомити. І там ще в придачу до того, те, що і раніше було, там ще річна підписка на Notion, на Linear, на Perplexity Pro, на Superhuman і на Granulu. Там, там десять річних підписок за одну підписку. Якщо окремо їх купувати, це там десь тисяч п'ятнадцять доларів. А ось він вам віддає за одну підписку за двісті доларів на рік. Ну, просто, не знаю, deal якийсь нереальний. Я вам вкрай рекомендую, якщо у вас хоча б половини з цього софта немає, реально просто піти і зекономити купу грошей, дати собі можливість повивчати ці інструменти, навіть якщо два з них у вас залишиться в активному використанні, ну, два з десяти, ви все одно будете в плюсі. Та там навіть якщо один з них залишиться в, е, у вас в використанні, ви все одно будете в плюсі, бо майже кожен з них коштує більше, аніж річна підписка на Лені на Substack. Не кажучи вже про те, що ви ще й доступ до його контенту отримаєте. А друга – це гра. Це гра Blue Prince, яка просто ні звідки з'явилася в Стімі і просто побила всі чарти, нереальні механіки. Той, хто створював Balatro, я, я вам рекомендував цю, цю гру, просто в захваті від неї, її рекомендує, всі її рекомендують. Це така головоломка, де ви кожен день в будинку е, з певним рандомом намагаєтесь розгадати загадки будинку і потрапити в якусь наступну кімнату, а вони випадають рандомно. Ладно, не буду розказувати механіки, просто скажу вам, що це шикарно. На жаль, тільки на Windows, поки що, як мінімум. Кажуть, що ще на інших платформах також повиходить, але якщо у вас є можливість, просто спробуйте. Неповторний experience. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.